На що насправді зараз Росія провокує Польщу, Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. От, потім, а, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, дивіться. Багато українців пишуть, так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, з ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати чао, ми зараз П П О так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити, поняли? Тобто, а... тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілилися в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати і так далі. Прийняли? Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів, вони до останнього будуть петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і в ООН четверту а, статтю, а не п'яту. Тобто п'ята – це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного. І у них там сорок вісім годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, в коротких відео, Інстаграм, там, Ютуб, Тікток і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ми ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого, інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас, вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профілю. Я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше П П О, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, а, скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусія, отак раз тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає, поняли?